Всім вітання з лісу. Всім бажаємо доброго здоров'я та гарного дня. Приїхали на, ну не знаю, на розвідку чи на що. Люди збирають. І мені хвалилися мої друзі-підписники, що назбирали. Зараз і ми подивимося трішечки. Бо грибочків хочеться. Та й хочеться по лісу погуляти, отримати насолоду від природи. Ну і, звісно, хочеться тихого полювання. Поки зайшли, нікого, нікого, нікого з грибів ще не зустріли, <clears throat> машини стоять. Небагато, але є. Ну, люди так, буду йти дивитися. Якщо є, то покажу. А в тому місці поганки ростуть, і вони схожі на білі гриби. І, і завжди щоразу ми туди підходимо, там такий пагорб стоїть, відкриваєш, і вилітає, і, мат, і матюк вилітає. Кажу так, як є. Все. Якщо щось знайду, обов'язково покажу. Ну, нарешті пошуки п'ятнадцять хвилин і перший пішов. Маслюка ще жодного не бачили, а це, ви знаєте, таке гріх і не побачити. <laughs> Такий красунчик стоїть. Звісно, що він уже буде поганенький, я більш чим впевнена. Але ж дивіться, все рівно який красень. Будемо далі шукати. А так, хто там цікавився, мене ще минулого разу мухомори повалили масово. Білий оце перший за п'ятнадцять хвилин, маслюків взагалі немає. Ну, ми тільки зайшли, тому будемо, звісно, що ще зараз шукати. Так, оце в мене, здається, перший маслючок. Але подивіться, який гарнюсінький. Ой, аж два. Так, є. Гарнюнький який. А син каже, йди, в нього, е, в нього пагорб. Я тут ще, дивіться, з палицею своєю. В лісі ж їх мало. О, підожди, а це що? А ну йдемо ось на шляху. Ні, я не знаю, думала, це груздь. Ні, мабуть, це сироїжка. А ну підожди, я ж йду по ходу. Ага, це така сама. О, тут, мабуть, то в тебе не білий, мабуть, оці сироїжки. Ну, подивимося. Чи не сироїжки, я не знаю, як воно називається правильно. Зараз обійду. Ой. Так. Тю, я ще йду і ще й не бачу пагорба. А, а ну підожди, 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 підожди. Ну, відкривай. О, підожди, я його сфотографую. Оце, о, та, це, мабуть, хороший. Гарненький такий хлопчик. Молодець, треба. У мене вже очі, я вже за так камеру держу, а очі бігають. Де ж його парочка? Будемо зараз шукати.
Нарешті я знайшла е, маслюки, а син е, зеленухи. І в нас є певні позивні. Якщо в лісі багато людей, щоб він зрозумів, коло чого я там присіла, я зазвичай там кажу, у нас маслюк — це ха-ха. І всі розуміють, що я знайшла маслюки. Та ні, непогані, дивіться. Оце вже такі, знаєте, не літні, ой, такі тугесенькі. А він е, <laughs> минулого разу ще знайшов зеленушки. І в нас позивний Іа, Іа, ну як віслюк кричить. І невістка моя каже, та ну, їм же ще рано. Я кажу, а що він каже? Вона каже, та іакаєш. А, кажу, зрозуміло, зеленухи, то там десь на пагорбі ріже. Отак закриваємо. І ці ось беремо. Ой, ні, це, ну ні, ну дивіться, все вже. Зараза. А коло нього, дивіться, молоденькі. Оце ж ви кажете залишати ніжку. Оце ж так ніжка гніє. Дивіться, що відбувається. Вона псує ті гриби, які поряд. Тому маслюки, вони зазвичай навіть самі отак випадають. Бачите, їх легко. То як бачила, сидить жіночка ріже, а і намагається втримати отам ніжку. Вони ось, вони відпали. Он, грибничка пішла. Оце я вже так наблизила. І цей, мабуть, також спорчений вже. Ну, звісно. І цей підпорчений. Беру і малюка. І ось все вигнило, що це. О, тепер тут буде, я їм зробила, почистила, нормальна атмосфера. Хай ростуть. Кидаємо. Кульків набрали, слухайте. Набрали кульків. Я все ж таки сподіваюся, минулого разу я понехтувала, не брала я оцю скрипицю чи груздь, кажу, та не хочу я їх. З ними скільки возні, ще встигну. Угу. А потім заїхали там до людей, і вони сидять, чистять. І ця жінка мені каже, та ось чистимо зараз, я вже, каже, два відра насолила. Ну, ми їх називаємо грузді. Я розумію, що їх там скільки різновидів, що там є груздь справжній, є підгрузок, є оці ж, боже, вже забула, як вони називаються, скрипиці. І, і вона їх планує жарити. Я кажу, боже, я ніколи не їла смажені. Я кажу, а що їх же смажать? Вона каже, ну, звісно, кажу, смажать, а як же? Вони ж такі смачнючі, їх тричі треба проварити, там по п'ятнадцять хвилин, по двадцять. Потім, каже, на пательню та з сметанкою, каже, смачніше за маслюки. Цю думаю, тепер оце шукаю. Вже кажу, гриби, вибачте, слухайте, йшла минулого разу, показала, що гадюка стоїть. <clears throat> А ну покажи, де ці зеленухи ти тут збираєш. Ого! Ого, слухай.
Я тобі буду допомагати зараз. <laughs> Ми приїхали сьогодні тільки вдвох. У мене такий компаньйон, звісно, що зараз можу сказати, надоїло і поїхали додому. Вони як починають мені, на мене кричать, в тебе є права, береш сама і їдеш. А, а нічого, що е, я одна в лісі і боюся, навіть якщо я сюди й доїду. Ну, тут уявіть, я тут одна ходю. Ну, тут, е, ну, мало ли, може якийсь десь таке ж лосі вийде з кущів, не доведи Господь. Я боюсь сама їхати. Тим більше це далеченько. І ліс такий глухенький. Не хочу я сама. Ну тут поки що не видно. Зараз отуди полізу шукати скрипиці чи грузді. А що оце за бугри? Ні, нічого немає. Поганок страшне полізло. Такі гарнючі є. І зелені, і такі салатового кольору, які завгодно. Аби знайти те, що треба. Ну, будемо шукати. Ще час є. Я ось ще натрапила на галявину з оцими зеленками нашими. О, які. Одну знайшла. Зараз буду дивитися, де ще. Мені тут таке їм місце підходить, така місцина. Воно тут і мох, і пагорб, і дуже багато пісочку. А ну воно. Ні, тут щось немає. А що це тільки одна, такого бути не може, слухайте. Ну, значить, я все рівно на вірному шляху, значить, десь попереду будуть. А ну, зараз пройдемося. Навіть не буду вимикатися. Так. Ще дощовички починаються потрошечку, але вони, знаєте, такі, більше схожі на порхалки. Немає в них великої, не на ніжці. А так лежить такий кругляшок. Я їх не хочу чомусь брати, не знаю. Та й вони такі дрібні, боже, вони як гудзики. Це ж якщо ось, якби ще дощі пішли, тоді, щоб, знаєте, вони кругом на корчах, отам попід гілками сухими. А отут взагалі галявина, де постійно щоразу ем, маслюки дуже хворі вони. Вони такі покручені всі, їх тут дуже багато. І хворі не беремо ж. Так відкидали в сторону. Прям е, уражена отут ціла оця ділянка. Отака. Ну, зараз їх тут і немає, а минулого разу були. Ну, тут хтось ходив, бо, вон, бачите, мухомори отримали собі на горіхи, позбивали.
Не видно. Я хочу рижиків страшно. Дивлюся, люди потрошечку збирають. А я в цьому році ще жодного. Ну це треба йти на, на другу сторону. Ось, дивіться, ходила, ходила, ось вони тільки де починаються. Отакі мені подобаються. Дивіться, яка, як жабка. <laughs> Як жаба сидить. Це який красень. Отаких би відра чотири. Ех, ото б в баночку було б смакота. Ну, звісно, чистити їх не дуже. Боже, я вже скільки передивилася якихось способів, думала, може якось, щоб не чистити, якось там промити. Та ні. Ні, не підходить. Є люди, які кажуть, я нам замочив тричі в воду, воно злізло. Та люди, хоч і сто сорок вісім разів у воду, воно нічого не злазить. І потім взагалі гори. А це що? А це, мабуть, або гірчак. А ну, це гірчак. Гірчак. Чи це не гірчак? Це оце я також його беру. А ну, зараз понюхаю. Різновид, різновид валуїв. Є, от бачите, також є тонконогі, є е, товстоногі. Їх там також безліч. Отакі ось. Також пахнуть так дуже. М-м, такий смолянистий, смолянистий запах приємний. Це я натрапила отут, а ну ось іще, здається. Це що у нас? О, це жабка. <laughs> Це жабка маленька. То маслючок. А оце що? А це вже пропав. Ой, боже, це не туди фокусується. Ну, це ми беремо, ну от уявіть, їх ще мало, і вони тільки полізли в оце отак, в отакій траві. Ще й складно шукати. Так, пішли ми ще туди вперед пройдемося. Пішли вперед трохи, отам ще молоді отуди сосни. Там подивимося. А то що, сірушка? Мишата, чи як їх оце називають? Ми їх називали сірушки. Вони зазвичай коло зеленушок ростуть. А ну. Ні, слухайте, не знаю. Чого не знаю, того не беру, не дай Бог. Ще заради одного гриба отруїти всю родину. Я взагалі з великою підозрою. Ну, тобто, якщо я не розбираюся, я не візьму. Я буває таке, що начебто розбираюсь, додому привезла, мене потім якісь сумніви починаються, я викидаю. Господи, і в лісі немає ніякого спокою. Е, тільки що дивлюсь, повітряна тривога і вже пролунали вибухи в передмісті Дніпра. Матір Божа, спаси, сохрани всіх людей. Тому що, ви знаєте, навіть ось <clears throat> гриби знаходиш, е, ніби то, те місце, де ти повинен повністю відпочити від усього, релакснути. Ні.
Телефон постійно вімкнений, постійне слідкування, тому що, знаєте, який палець не вріж, кожен болить. Не знаю, чим вони там тільки що запустили, чи ікс двадцять два, чи що воно прозівало. Ну, подивлюсь, щось мені не дуже подобається. Та вже буду вдома дивитися. Зараз покажу, дивіться, скільки. Ось я їх тут тільки що знайшла. Так. Я їх ще так ніколи рано і не збирала. Зазвичай це вже, так, знаєте, кінець туди жовтня, коли вже так холодно. А тільки що знайшла ще, зараз покажу два дощовичка. О, це вже поганий, бачите, попрів. А, он їх скільки. Та он, дивися. Помагай мені, все тут надовго. А ну є, є. Вони також отак взяв і відкинув. Дивіться, який колір. Такий лимонний. Ой, я не знаю, що тут ти знайшов. На пенькові не викидай, я заберу додому, буду з'ясовувати. Каже, якийсь гриб такий цікавий знайшов. Та я тільки що також, ви ж не думайте, що я у всіх розбираюся. В грибах ось ще і ось ще, мені здається. Так, о. Та хоча б таких. Я їх і солю, і, і ну, гарячим способом, і консервую. Тільки що це ж єдине, що отут тут багато ось. Єдине, що в них багато дуже піска, оце поки я їх домию. І он туди, мені здається, аж пішли он бугри. Зараз це все зберемо. Ось збираю. Та, люди, засмучена, знаєте, як ото думки, це забуваю про те, навіть, що я і знімаю щось. Он трішки додається. А де я зараз покажу, якщо знайду, де ж я кидала сюди гарнісінькі такі дощовички. Ось, ось такі мені подобаються, ось на такій ножці. І он, бачите, ще один. Вони смачні і в жарці, і в консервації мені подобаються. Дехто їх боїться брати, я не боюся. Я вже знаю. О, тут ще ось який красень. Іди сюди, хлопчику. Дивіться. <coughs> Ой, вибачте. Це ж зараз чистенький. Люди кажуть, я прям в лісі оце все е, одразу і обчищаю. Та ну, ви що, мене не вистачає на це часу, вимию. Потім. Туди-сюди та й вимиємо. А ну ще куди я хотіла пролізти. Ось сюди хотіла. Правда, так багато павутини. У мене вже вся голова злиплася. Не вдінеш же ж хустку, незручно. За гілки ж чіпляється хустка і знімається ж постійно. А ну що тут? Та теж самісіньке. О! Ідіть сюди. А оце яке гарне. Нічого немає, просто мох.
Ну, поки що більше тут не бачу, але ми тут добряче назбирали. Ось дивіться, скільки. Ще у сина, та в нього тут взагалі. А де той гриб, що ти знайшов? Ти його там і залишив?
На, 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 на пеньке.
А ну ось, що це таке? Ой, дивіться, яке красиве. А ну, понюхаю. Ну, гриби як гриби ж, пахне ж смачно дуже. Ви подивіться, який гарнючий гриб. Зараз візьму, потім чат джі пі ті допомогу і подивимося, що це. Зараз уже і книжки не треба. У мене скільки літератури з цих грибів, а вже відпадають і... Дивіться, який. Отак же ж точнісінько, як білий. Шапка, якби стояв і не видно було, ось дивіться. А тут раз, а тут не білий. І тугий такий. Ну, возьмемо, подивимося. Тільки що щось на голову льопнуло. Займаю, думаю, чи, чи ящерка, чи що, дивіться. <laughs> Скинула, думаю, чи саранча, ні, богомол. Який гарний. Причепився. Так можна інфаркт отримати. На голову люпнуло так добряче. Чого це він вирішив до мене причепитися? Іди сюди, іди. До речі, вони дуже корисні, богомоли. І гарно, коли вони є на ділянках у людей. У нас в цьому році я одного тільки бачила, і то зелений. Я не знаю, чи це різновиди, чи це він вилиняв. А в лісі, бачите, ось гуляє собі такий чувак. Пішов, пішов, пішов. Ну, давай, іди. Оце все, що ми знайшли в лісі за півтори години блукання. Це ось син, один білий, більше білих не знайшли, та відверто вам зізнаюся, ніколи було бігати. Оце, оце у сина мене це отаке, отаке мені грязнюче завжди, розумієте? Основна маса зеленухи. Трішечки маслючків, зеленушки є такі, знаєте, і гарненькі, і тугенькі. Оце невідомий, невідомий гриб, зараз його буду розпізнавати, цікаво просто. А є отакі от тугенькі, є трішечки дощовичків, є валуї. Ну, оце півтори години. Може, воно буде, не знаю. Я, я дуже рада за тих, хто показує, скільки білих знайшли. Ну, у мене не було здоров'я бігати всі мої місця. Ми так трішечки пройшлися, бо воно жарко. Я, я ще й м, трішечки прихворівша, тому мені взагалі складно ходити. Тому, ну, що Бог дав, і тому раді. Будемо принаймні зараз це обробляти. Оце і все, в принципі. Так що бажаю вам успіху, хто буде в лісі. Бажаю вам тихого полювання і такого, знаєте, щедрого, щедрого лісовика. Гарного здоров'я, до зустрічі!